Вітаю, друзі! Перший день осені 25-го року. Тільки зайшли в ліс. О, вчора ви бачили, да? Такі гарні підосичники, трошки лисички. Собаки засідались в машині. Ну, от. Приїхали додому і згадали за ще одне місце неподалеко від того. От. І тут також волога затримується. Вирішили поїхати саме сюди. Подивимось, що цікавого саме в цих місцях. Ну що, друзі, все як завжди. Все, що ми побачимо, побачите і ви. Друзі, тільки вимкнув камеру, воно здалечку бачу. Підосичник.
Ой, який красавчик.
3 підорешника, 4. От так нас зустрічає цей ліс. Ху. Ну що я казав, бачите, от гарно, що згадали, да? Що тут також такі місця цікаві. О, який колір. Перший грибочок 1 вересня 25-го року. От такий початок у нас осіннього сезону грибів. О, який же ж гарний, а? Отак. Бачите, який кадр. Це перший гриб осені 25-го року. Знайдений 1 вересня. Де ви є? О, поки зривав грибочка, фільмував, і річ, як завжди, з собакенами вже попереду. Напевно, вже з підосичниками, ні? Я говорю, цей, підосичники, напевно, вже знайшла там.
Ні, я не знайшла.
Ні?
Дві лисички знайшла.
Дві лисички? Теж гарно. Хоча в цих місцях... Кого?
Підорешник.
Підорешників? Та я теж бачив. Хоча в цих місцях саме лисички не так багато, от як ми були вчора. Хоча вчора ми тут теж не так багато її знайшли. Но там лисичкові місця. Тут не дуже зустрічаються, але так. Собакени вчора так набігались, да, спекотно так було.
Та така спека була, що вони дуже втомилися.
Ну, бачите, да, втомилися і сьогодні так не дуже бігають. Що там в тебе?
Ось да, і он там під ялинкою.
Ще знахідки? Ага, бачу. Це ти його так палицею? Це чи він сам упав?
Ні, то він тут
О, а може собаки збили, пробігли. Трошки поїли його. Так, а де ще один? А, воно бачу.
Бачиш?
Ага. Слухай. І такі молоденькі. О! Який гарний гриб. Хо-ху. Та що ми сьогодні? Теж з грибами? Хе.
Тож добре.
Так. Звичайно, що добре.
Ні, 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 вон далі. Вон.
А.
В траві.
Іріша побачила здалечку. Як ти його побачила там взагалі-то, ну?
Та у нього така шляпка, що його важко не побачити.
Жека, не збий грибочка. Ох, який же ж гарний, а? Такий колір. Жекльон, іди сюди.
От як його не побачити?
Ну да. Масик, що ти робиш? О, який фантастичний гриб, а? До кошика. Жекльон, пішли. Підорешник ховається там ліворуч. А де більба? А. От Іріша теж побачила. Голубінка чи що? Та, диви.
Якась біла якась.
Ну. Сховалася під листиком. От такий колір цікавий. А ну зараз подивимось. О, чистенька, друзі. Чого собі? Отако. Тиша така сьогодні в лісі. Гарно так. У нас за планом сьогодні, друзі, декілька місць проїхати. Це перше місце. Подивимось. І трошки далі, десь з кілометр, є ще одне цікаве місце.
То головне, щоб дощ не пішов.
Ну да.
То щось воно таке похмуре все.
В Франику взагалі-то не обіцяли дощу. А в цій місцевості, це ближче до гор, це може бути. Ну-ка, Марсик, дай я покажу глядачам. Їжовики, воно, бачите, молоденькі.
А то їх багато.
А воно ще. Хо-хо. Ну. Комаря з кожним походом все менше і менше. Скоро вже взагалі не буде. Ну що там в тебе? Це ми, друзі, спустилися. Тут як, ну, невеличкий такий уклон іде вниз, вниз. І тут щось нічого нема. Спочатку бачили ми, вон є. Так що зараз ще трошки подивимось. І, напевно, будемо вище трошки підіймемося, там вздовж, виходить, лісочка пройдемо. Бо тут щось нічого. Таріше, давайте повертайте до мене.
Почекаємо. Дочекався Ірішу, вона підійшла і каже, воно підосичник. А я ж тут стояв, ну. Хе.
Ну і де ти стояв? Тут ось він стоїть такий гарний, яскравий.
Ух ти, який гарний. Та щось до тебе сьогодні грибочки лізуть, не до мене.
Видно його дуже гарно.
О, який, да?
Ну, я ж кажу, і видно його гарно.
Гарнюн. Ну, видно гарно, але чомусь я його не побачив.
Бо то і грибочок.
<laughs> Тебе чекав, це твій грибочок. Ну.
Дочекався ж таки?
<laughs> Дочекався, дочекався. Так, що я ще тут пропустив, а? Я казав, що ми трошки нижче спустилися, тут взагалі нічого нема, ну от один все ж таки є. Ну, все рівно повернемось і походимо трошки вище. Давай отак от. За ці...
Так прямо?
Ні-ні-ні.
А що сюди?
Да, отак, отак.
А що ми туди прямо ходили вже?
Ні, ми не ходили, ми там прийшли, ми, виходить, там отак от вниз, вниз, вниз йшли, потім от сюди на цю галявину.
А отут ми не ходили? Може там щось є?
Ну, саме тут ні. Ну, давай пройдемося. Давай я тут, а ти трошки далі. Я зараз знову Іріша грибочка знайде. Переїхали в інше місце ми. І зібрали, скільки там, 5 штучок підосичників. Та хочемо подивитися, як тут. У нас трохи часу є, так що... Ріша, може трошки лівіше? Тут теж гарні місця. Так. От і подивимось, чим нас тут ліс порадує. Так, давай, Ріша, зараз я ліворуч піду. Там десь метрів 50, пам'ятаєш, є хащі. Ну там, щоб з собаками не лізти туди.
Угу.
А ви тут подивіться, поки в цих хащах бувають грибочки, але зараз нічого. Так що піду до наших і вже разом далі підемо. Так. Ти там мені щось кричала, я нічого не чув. Що таке тут?
А он трошки позбирала.
Тут?
Угу.
А ну, показуй. Ну чого собі трошки? О, ого.
Так, зовсім трошки.
Ну так, а я там нічого. Слухай, ти сьогодні, напевно, цей, печенюшку лісовичку за себе давала. За мене там нічого не було сказано.
Ну, цікаве питання.
Тому що практично всі підосичники, воно, бачите, от у нас вже, воно показує ще раз. <laughs> Та ти що? Практично всі підосичники Іріша знайшла. Ну, отако.
Ну, цікаве питання, але, мабуть, лісовичок не так мене зрозумів. Я за всіх домовлялася.
Да. <laughs> Поки не видно.
Десь хвилин 15 пройшло. Якось Іріша, ти знайшла так удачненько цю сімейку підосичників, трошки лисички. І поки більш нічого. Але і те гарно, друзі, ну. Цей ліс нам знайомий. Але так далечко ми ніколи не заходили. Я вчора дивився по карті. Тут ще далі він іде, от такий самий. Де можуть бути теж підосичники. Ну, поки, друзі, от спочатку тільки Іріша знайшла. І все. Зупинилося, щось гілляки в чоботи попали. І подивилися, воно, підосичник стоїть. Прям поруч. Якщо б не зупинилося, напевно, і не побачив би його. Зараз підійдемо, подивимось, який він. Ах! Воно стоїть. В травичці його і не видно так, да? Ну, який гарнюсик. Марсюш, не почали. Жека! Нічого буде глядачам фільмувати. О, який молоденький. Так, беремо кошика і йдемо далі. От і я знайшов. Так що це вже другий за сьогодні. А Іріша воно більше 10 штук.
Має діяти моя домовленість.
Ага. Це лісовичок, напевно, мене почув, що ти за мене нічого не казала. І швидесенько мені грибочка підсунув.
Казала, казала. Ну, щоб ти знав, що казала.
Бачив я, як казала, що спочатку походу це другий грибочок тільки у мене.
Ой, ото і жалійся, і жалійся.
Ну що, друзі, фарт перейшов до мене. Бачу ще одного. Отак. Зараз, зараз побачите, такий гарний. А, поки йду, дивлюсь, праворуч, ліворуч, може ще десь стоїть. Отак, треба було одразу до лісовичка звернутися. О! Які. Ну от, які ще? Ну того, що знайшов, тільки що сказав, і все. Ти отак гарно видно, ви що?
А, отакий. До кошика. Воно, диви, який. Ага. Дві лисички. О! Теж гарно. Що там? Гіляки нападають на тебе? Гарно, друзі, сьогодні день провели. Але потихеньку повертаємось. Є? Отако. Ірішка, є знахідки в неї. Ну йду до тебе потихеньку. А що є? Ти де? О. Біля яру. Такі хащі плотно, що нічого не видно. А ну показуй. Ух ти, який гарний, а? Бачите його, друзі, а? Ховається як. Марсик не почовий. Нема чого буде глядачам показувати. Ну. Ось він. А, красунчик. Та ви що? А. Ну такий. До кошика. Ви бачите, через які хащі продираємось, щоб повний кошик гіляк, листів. Нам десь півгодини ходу до лісової дороги. Трошки іншим путем йдемо. Може, будуть ще знахідки. Що ти там побачила? О, ну це не бараняча голова.
А це так.
Я забув як, але біля такого грибочка мене тоді оса.
А також, бачиш?
Да-да-да, і воно також. О, бачите? Фотограф. Я би так не ризикував би. Ти ж гарно пам'ятаєш, що останнього разу було, коли я до цього грибочка підійшов.
Ну, не до саме цього.
Ну, не до саме цього, в іншому лісі.
І охороняють цей гриб.
Я не знаю, але бачите, там осіна таке схоже. Мені от такий самий грибочок. Нехай залишається.
Покусав.
Бо зараз його <laughs> доторкнешся і все. Оси тут як тут. Хоча в цих лісах ми ос не пам'ятаєш, що були. Ні разу не було. Тьфу-тьфу. <laughs> Лисички, бачите, багато маленької залишимо. Ну, оці такі можна зібрати. А ну. Тут ще поруч. О! Воно маленька.
О, та гарно ви що, друзі. Ледве не забув, друзі, питали за ці палки, де ми їх придбали. Посилання залишу в описі під відео. Ще й буде знижечка по промокоду JEKERI. Ну, де ви є, грибочки? Де ви, який гарний стоїть. Ба?
Ага.
Красунчик. Так, зараз. Все побачите. Ой. Такі нам ще попадаються. О, ви бачите, який. Хо-хо-хо. Іріш, ти подиви на нього. Диви. Який гриб, а? Ну, це так. Так, до кошика. Ах. Та, друзі, напевно, оцей останній підосичник був останнім. Бо ми вже метрів 50 виходимо з лісу та будемо їхати. Зараз почікую гриби, покажу, що у нас вийшло. Гарні вони чи ні. Супер сьогодні, просто супер. О, та ні, чисті гриби. Впевнений, всі будуть такі гарні, ви що. О. Що, друзі, почекали ми грибочки. Ну, от такий кошик у нас вийшов. Гарний. Отакі. Такі подарунки 1 вересня 25 року. Будемо їхати ми додому з вами, друзі, як завжди. До зустрічі у лісі.